Чи розмовляємо ми з собою, як ми розмовляємо з нашим улюбленим добрим другом? Чи є ми друзі для себе взагалі? Самозневага, вона не є ефективною, ні продуктивною, ні в якій сфері життя. Можете проаналізувати, подумати про різні сфери, сфери вашого життя і подумати, де може бути корисна самозневага. Тимчасово можливо. Можливо, це такий а, пінок під зад, який ви даєте самі собі. І це дає вам продуктивності, ну, може, на декілька хвилин. Але потім це буде маятник. Але потім ви відчуєте себе не дуже добре. І ви будете питати себе, а що не так, що я зробила не так, і все роблю нормально. Але ви кожну хвилину, кожну годину, кожен день зневажаєте себе. Чи хотіли б ви спілкуватись з такою людиною? Як ви вважаєте, як така людина може вплинути на ваш стан, на вашу надію, віру в хороше, на те, що ви можете здійснити свої мрії, на те, що ви можете бути цінною, значимою? Це риторичне, мені здається, питання.